Леся Петровна, ось оцей дядько. Диви, це дядя Юра. Оце, скажу тобі по секрету, привів тобі суперклієнтку.
Добрий день. Так.
Ця клієнтка приїхала з Німеччини. Це моя ютубовська тітка, да. Ну, а вона вже знає, як ми ж їдемо до Юри Коцелавського.
Е, Рідна тітка?
Ну, ю, ю, ютубовська.
Ютуб.
У мене ж немає родичів, у мене всі родичі, ти ж знаєш, всі через Ютуб. Так що я привіз тобі тітку, вона велосипед хоче купити. Подивилася ж рекламу. Сьогодні ми сьогодні не будемо розігрувати того велосипеда. О, так що, друзяки, ми приїхали по велосипед, але не на розіграш. Розіграш буде завтра. Лісопед, який Анатолій Васильович виграв, залишається у нашому поки дворі, а завтра ми його розіграємо.
Не дивиться. Так і за таранчучок
Але тітка Марія, яка приїхала, хоче своїй сеструхи, тітки Наді, бабі Наді, придбати,
дня. Це ми купили
Сваха, сваха,
свахи придбати
чорнявий.
сваха, не сеструха, а сваха.
автомобіль. Да, щоб із їжачком не напрягалися, да?
Продукція.
Да, да,
Да?
А,
да,
Чи що тут за договоренність? Ми вже приїхали за велосипед.
Да, нам надо, а який лучше, це ми вже купляємо бабушки.
е,
да.
Марія в подарок
бабушки.
Чтоб подарок был
бабушки.
Ні, ну бабушка. Бабушка, вона, в принципі, на цьому може їхати.
Нашей бабушке Наде. Нашей бабушке Наде.
А, ваші?
Да.
Так тоді ж, мабуть, червоний.
Ну.
Да нет.
А що, є червоний?
Вот запаковано, я говорю, это наш.
Так це мені його треба собирати тоді.
Так ми самі соберемо. Що?
Червоний, потім скажуть, що то той, що цього підставили, давай сірий.
Давай серый. Знаешь, ну давай запакован.
А що ти, Юра, що ти скажеш, який кращий, Форте чи оцей?
Нет, давай, Сережа.
Там же це, там же ж по самій. Вони по потужності однакові. По швидкості цей трошки швидше їде, тут три передачі, тут дві передачі. Ну і по інформаційності, звісно, домінатор теж.
Домінатор краще, да? Марія, що кажеш? Їхати будеш на лісопеді? Чи ж, бачите ж?
Бабуся ж їздила на такому тільки на червоному. Тобто вона вже до нього привикла.
Да, ну.
Привезете другий, то можете зараз.
Марія дзвонить і каже, слышиш, ну вона ж по-кацапськи розмовляє, не можу заставити німку розмовляти на українське, розумієш? Каже, ти ж цього велосипеда, що виграв, поїдь до Юри, купи сірого, розіграй сірого, остав червоного. Як люди не повірять, скажуть, що отжали.
А є червоний.
Ні, буде сірий, буде сірий.
Є червоний, є цей, питань нема.
Серый. Не надо будет э, спящийся.
Хорошо. Так що, собираємо?
Чи ж це вже як традиція, ти мені скидаєш донати кожен понеділок, а я за тебе буду приїжджати кожну п'ятницю, робити рекламу, тільки непонятно кому. Так що місто Березань, привокзальна площа, магазин без назви, ну, он Хузварна висить. Так що тут є такі два брати.
Запчасті Березань.
Що-що?
Хорошо, запчасті Березань.
Шевче... Запчасті Березань.
Зараз соберемо, замочимо, а як?
Замочим, а є?
А отзиви вже там по, по пляшечці ніхто не питав нічого.
Добрий день, доброго здоров'я. Ні, ще поки, може напилися і забули, от хто, чуєш?
Я поняв. Після першої отзиви немає, так?
А може оставили, вони, у нас вже є такі підписники, які оце що виграють, спиртне залишають на перемогу.
Праздники, да?
Да.
Е, на перемогу ми ще зробимо.
Да.
Це ж для, для перемоги.
Це так для тонуса.
Це ж, конечно.
Так що, друзяки, все, приділились. Беремо сіренького домінатора.
Так що наш мотоблок, який ми розігрували, правда, без автографів, треба буде приїхати щось намалювати. Що ти, Марія, колесо хочеш собі купити?
Да не, я смотрю просто, может, что по хозяйству еще надо тоже.
Чи ж ти ще тільки не перла колеса чи по хазяйству?
А зачем їй колеса?
Тяпки там, лопатки. А взагалі хорошо, знаєш, купити в Україні лопату і копати нею німецьку землю.
Приедешь, привезешь мне лопату.
А ти мене приглашала?
Конечно.
А родственников не приглашают.
Що, не помниш? Да, вони
<laughs> Приезжают,
Ну.
самі приїжджають.
скажут: здравствуй.
А взагалі тобі як тобі взагалі? Ми ж, я навіть не знаю, як в Німеччині. От, так, так, так само, да?
Как? Так же и тяпку берут в руку, так же лопату берут.
Ні, я маю на увазі магазини, оце такі базари. У вас таке ж є таке чи нема?
Это у нас такие барахолки. И на барахолках выезжают вот такие вот магазинчики.
А, є барахолки. Це типу як по якихось определенних днях, да?
Ну, один раз в месяц есть большая барахолка. Есть барахолки, которые раз в субботу. Есть, конечно, и магазины такие. Но я привыкла через интернет, знаешь.
Ну, ти, звісно, блатна, понятно. Якби ж не інтернет, то ти б і мене не знайшла, да?
Какая Просто удобнее.
Хейтила. Хейтила мене. Ти ж пам'ятаєш наше знайомство, да?
Я тебе?
Конечно.
Не, нет, такого не было.
Не було?
Нет, не было.
Ха.
Не надо наговаривать. Не надо
Чуєш, Сереж,
А, де?
провоцировать.
а, що ми, може, поки сходимо туди в магазин?
Да.
А пчелки?
Так що магазин вже готовий.
Не, давай мы рассчитаемся, а потом пойдем.
А, да. Да.
Так що може дивитися, може мотора собі купиш якого.
Да ну.
Так що, друзяки, є моторчики.
Это не, это не мой отдел.
Раніше була ця проблема, коли...
Не наш, не наш.
А я таке люблю.
Нам надо где что, что блестит, что для девочек.
Тож можна моторчика, резина на мотоблоки, на тракторі. От, різні інструменти.
А это, наверное, копалка, да?
Ось десь тут є візиточки, зараз знайдемо. Так що, друзяки, надибав я візитку. Опа. Погано видно. Опа. О. Воно номер телефона. Кому цікаво, дзвоните. Юрій, Рома, Рома, Борис. Так що отак. Можна замовити і через інтернет хлопці пришлють. Так що така реклама. Роблю рекламу тим, <laughs> хто робить рекламу мені. Ну це не реклама, це просто напрямок. Так що, друзі, отак. Приїхали по лісопедку. Далі буде. Зараз ми ще їдемо на столицю. Їжачок попросив забрати автомобільчики. О, цяцьки, шмацьки. Саме головне в баби Наді забрати сигналізацію. Бо баба Надя як нажме на ту сигналізацію, десь біля магазина. Чуєш, це така історія, як, ну може ж вони не дивляться наш канал. Ситуація автобусом Івеко, які передали там в допомогу Ну, в нашій громаді для школи. А вони ж на автоматі.
Mm.
Ну і водитель по привичці доїхав до точки і заглушив машину на, на драйві. А вона не заводиться. І він дзвонить до Олега і каже: Олег, все, не заводиться машина. Ну, розумієш, кіпіш. Та й вже давай по порядку. В якій передачі стоїть машина? Як стоїть? Все, з драйва зняв, машина завела. Отут та сама ситуація. Бабі Наді лучше сигналізацію не давати, бо що вона може попікати там щось кнопку в кармані. І буде тоді горе.
У меня тоже так машина сломалась, не едет.
Да?
Да, позвала, попросила помощи, позвала, говорит, а у вас бензина в баке нет.
Таке теж буває? Марія, ну ти ж наче не блондинка.
Ах так.
Скільки ти вже років за кермом?
А, тридцать четыре.
тридцять чотири роки.
Ну, это и было первый год.
А, я понял. Коли ти була ще мала, коли ти була ще мала, да?
Ну, нет, тоже было уже тридцать.
Це скажуть мені, що ти на Марію, на тітку натикаєш, тому що вона мене лупаша за те, що я кажу на, на ви.
Бью каждый день.
Леся Петрівна буде пробувати.
Утром встаю первым делом.
Леся Петрівна, ти будеш тестувати чи? Їдь додому, Марійку садиш і поїхали.
Ага, на багажник.
А ви можете поїхати тепер на що?
Коленки на уши и Леся вперед.
На шопінг і все. Так що такий сіренький домінатор. Подарунок бабі Наді від Марії, від моєї ютубовської тітки. От така красота.
Яйца
Марія!
красивую.
Чуєш, чуєш, Юра, тоді на пам'ять сохрани, що чаюха, чаюха, бачиш?
А що це за гості? Ми такі.
Это чаевые. Ага.
О, чаюха, да.
Нормально?
Ми поставимо ялинку
Все.
Я тоже спала.
і на ялинку будемо собирати.
Спал.
Чуєш, на наступний раз.
Это на, Добре, хорошо, на тот день,
На
Чуєш, хтось там казав, буде пити самогонку.
который мы все ждем.
Значить, прийдеться пити самогонку. Мене ж та стоїть, ще ніхто не пробував.
Тогда сразу носилочки и тетку будете выносить.
О, так а чого не цей? Хай ти не п'єш, ти хворий, але ж люди ж то можуть випити за тебе.
От іменно, що я хворий, коли вип'ю.
А я что?
Так що сьогодні будеш приливати, то Юрина самогонка.
Ты, ты...
То, що він спеціально для себе гоне і п'є.
Он меня хочет здесь оставить.
Ні, там просто.
Чтобы...
Все, Леся Петрівна, заводь.
Ну все, спасибо большое.
Все, Юр, спасибо. Спасибо. Да, ну а як же?
Успехов вам в работе.
Приїдьте до машини, загрузимо, а потім куди схочете, туди й підете.
Нам де...
Не везеш чи ні? Я тебе буду пхати, чуєш? Я тебе буду пхати до самих... об- Дивися, не влупи машину. Будемо економити електри... Давай задню включу.
А тут яка тут задня, що є, чи що?
Помаленьку, не спіша. Ні, я не сідаю, бо може буде та проблема з колоді.
Велика слава Україні!
Героям слава, прийдеться обратно бігати по цій грьобаній березані за цими велосипедами. Це не серйозно. Фух. З кожним велосипедом Шелудько бігає.
А Марія не бігає.
Марія не знаю, Марію вже потеряли. Все, друзяки, грузимо. Куди поїхала? Фух. Що, на Яготин ще їдемо?
Я не знаю, чи тут рибу купимо.
Ні.
Ну тоді йдемо на Яготин.
У мене є така штука, тітка, будеш випендрюватися, у мене є відеодоказ, що ти мені раки в карман кидаєш, чуєш?
Вас?
Втянули животик.
Карасики.
Вы выпихнули задочек.
Так що нам повезло, в принципі, да?
І що, коропа беремо чи товстолоба?
Съёбки.
Що ти хочеш?
Воно хай тітка каже.
Що ти хочеш, коропа чи товстолоба?
Вона ж казала, така риба, як карась, нахрена вона здалась.
Мне все равно.
Ні, ні, ти так казала, а казала короп.
Ну давай, наверное, коропа, если пожарить, то лучше коропа.
Да.
Да?
Да.
И карасика.
Тільки хто буде чистить, Шелудько щас.
И короба.
А ми сейчас бабушки под...
И толстолобика.
А, баба хай вона за велосипед хай виставляється, правильно?
Помощь другу. Да, скажи, ми вже купили.
Да.
Бутилка є, велосипед є. Ті, хто продали велосипед, ті бутилку нам дали.
сто пятьдесят три.
За дві неділі.
Она сказала, я все организую.
Е, І давайте коропа який
Да?
Да.
побольше.
А короп здоровий?
Невеличкі я ж.
А, короп, а товстолоби більші, да?
А, не великих, великих нема.
Да. Это маловатенький.
Ні, ну все-таки коробчик нормальний. Якщо ти хочеш коропа, то візьми тоді лучше два менших коропа, да і все.
Да, давай,
Два
Да?
давайте тоді два коропа вибирайте.
короба.
Ми. Вже
Добре.
А коли ж я їх ловив, йолки-палки, по три
сто років їх не їла. Колись ми їх, да.
Да, ведрами ловили, варили.
відра в день.
Прикольно.
Колись на Байкалі їх було просто капець.
сто семьдесят девять за коробки.
Бачите, як вчора писала одна жінка, каже, боже, респект Марії. Я ж, нап... я ж написав, що ти Турцію, по...
А я...
що ти Турцію поміняла на...
А я читала, я отвечала.
А приятно, скажи.
И, и горячая, ну,
Куди кидаємо?
Ну, сюди, до велосипеда.
туда, к велосипеду, чтобы было, чтобы папа...
До... Да, до велосипеда. Так що, друзі, тетя Свята, вибачай, до тебе не доїхали, ось все, да. Заїхали в живу рибу, тому що тітонька у нас до неділі улітає.
Не буде воно тут тобі вонять?
Ні, все буде нормально, все, летимо, вигружаємося, і я лечу на Київ. Так, все там, порядок, велик на місці, все.
Мы их
Тетушка, як рибалочка?
Класс.
Скажи, от бачиш, я
Ну.
І все свіженьке, живеньке.
кажу, у Ромчика приїхав, зловлю того коробчика, а він так гарно тягне, мені його так жалько, я їх випускав. А тут вже якось в магазині не так. Так що тітка Марія, рибачка Соня, звісно, конкретна, наловила коробців, карасів за дві минути і летимо додому.
Жалко, да?
Ліся Петровна штурман, Шелудько рулює, не дають мені газувати.
А я от страха здесь умираю.
Що ти починаєш? От що, до українських доріг? Чи до українських водій?
От а, украинских водій.
От водителя.
До українських водій. Це типу в моєму е, цьому, да?
Если б я їхала, було б все культурно.
О, ну це би десь би завтра приїхали і риба б здохла три рази.
Ні, ну ладно уже, що ти так?
Тут теж є свої плюси. Ну, якщо в школу вивозить Вірочку, тобі треба починати виїжджати зарані. Правильно ж?
Да.
Бо тобі не можна так їздити, як Шелудько їздить.
Не-не-не,
Да.
Все.
это, это...
Мені треба ще п'ятнадцять минут для того, щоб з двора виїхати.
Так що. А, Ну я буду ставити під дубом машину, тільки ж.
Ні, треба просто передом ставити його.
Е, ні, мала, так не.
А чого тобі проще здати задом і поставити мені так, як.
Лиха, так не буде. Ноги будете мить у ставку, ні?
Ні, ні, поїхали, времени.
Це ми колись тут теж, як Марія,
Поехали, поехали.
Часу нема.
ти тут теж була. Ми колись тут з дівчатами, як їхали по рибу, ставали.
Да, да, пробовали ловить рыбу.
І пробували.
Ух ты ж!
Зараз буде.
Що таке то?
Слышишь?
Коропи взлітають, все нормально.
Буде по всьому багажнику.
Просятся в ставок.
Все, летю.
<laughs> Чуют воду.
А.
Где Веруська меня встречала, ты не вляпал. Ну, сраку на всю, на весь багажник выставил.
І... Тетушка, то то нормально, то ж твоя. Я ж не чиюсь знімав.
Срака, да?
Твой, ну так получ...
Ну, людям так приятно, так приятно.
Ну ти можеш їм сказати, що Шелудько хороший пацан.
А.
Хреновий блогер.
Кажи.
Блогер от Бога.
Все, говно вопрос. Ніколи себе не вважав блогером. Ну і не блогер.
Херовим чи хорошим.
Хорошим, да. Просто такий, який є. Ось і все.
Види, посмотри.
Коли? Коли його...
Я тебе включу.
Так ми, ти мене злови, щоб його включити.
Словлю.
За вечерю.
От закінчиться війна, сядемо і передивимося на твою задницю. Починаєш. Все нормально. А хто там навіть знає, що то таке було? То все нормально.
Ну ты меня извини, что багажник, что срача.
<laughs> Чуєш, ну я ж її не змонтував.
Ні, нічого будемо, тебе просто камера увеличує.
А, все, я понял.
А,
Все, викинем телефон, все, понял. Вся проблема в телефоні. Леся Петрівна купить мені з тіткою новий телефон, який буде показувати по факту,
А?
я тебе
да?
Це ти собі так ріши.
куплю машинку, которая подкатывает губки, так, знаешь.
Що ти, бабо, йди тобі, воно риба вже вся по салону валяється. Диви. Воно. Апарат твій, бачиш?
Ой, ви що?
<laughs> Це не ми, це не, це не ми, це тітка Марія.
От всего сердца.
Марія, ти що?
От всего сердца. От всего сердца, Божечка. Сколько ты помогаешь, сколько ты здесь делаешь.
Ти мене ж розстроїла.
Це є великий...
Она и за меня раздает <laughs> зятю.
Все вірно. Це великий механізм, Марія, ти розумієш, якби не було в, ці, ну, в цьому звіні там, баби Наді, там, Лесі Петрівни, там, Назара і кожного із вас, то цей би механізм працював би зовсім по-іншому.
И за себя. Конечно. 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 Конечно.
Спасибо тобі, хай тобі Бог здоров'я дає, щоб ти до нас приїжджав.
О, смотри, живой выпрыгнул.
А, а це вже ми на Магарич, тільки бабу треба почистити, бо я їду.
Ой, да.
Та я почищу.
От.
Мені просто оце стидно, що ти поїхала
Чого це стидно?
А чё стыдно тебе?
мені це. Та ну за.
Ну, сваха, сваха, да, чи як так?
Сваха, ну это же Лесина родственница, а я твоя родственница.
Да. А ти моя тітка, але мене шпілиш більше всіх.
Мы не разберемся. Ну, короче, родня.
Патрон, неси відро.
Так, кто вы вытаскивает?
Я тут.
Назар, витягнеш?
Да. Зараз, баба, накачаємо колеса, там ось зарядка. От.
Я тоді розкаже мені Надя.
Да, це от цепить треба буде, це сигналізація, її, в принципі, та я думаю, научитесь.
Надя мені все розкаже.
О, Назар потім ось трошки тут ще попідтягує все, ну, сідушечку там туди-сюди.
Ти мене розтроїла.
Все, качаю.
Ну, я тобі казала, не треба таке робити.
Чого? роз- Баба, подарки теж треба вміти отримувати.
Я не хочу, мені жалко людей, що люди роблять і все, не.
Ми... Ну, не купила б Марія, там їжачок із Ігоряном, вони казали, ми по-любому виграємо той лісапед. Але ми не купили червоний чисто із-за того.
А мне, а мне хотелось, понимаешь, а мне, мне хотелось.
Да, ну спасибо тобі, хай здоров'я вам дає.
Эй, вы,
І, е,
Чи ж, Марія, я теж завжди кажу, або я хочу, то я це буду робити.
сюда.
Якщо я не хочу, мене не заставлять.
Да.
Баба знає, що якщо я не хочу йти, мене там Леся каже, ти ми підемо. А я...
Я знаю, сколько ты дверь смазывал.
Все, не починай.
Так.
Назар, качай колесо. Так що, друзі, а цей червоненький, цей червоненький у нас далі на розіграш. Уже Анатолій Васильович на ньому розписався. І завтра, в суботу, будемо розігрувати це все діло. Хто має можливість, приєднуйтеся до нас в суботу, завтра о двадцятій нуль нуль будемо розігрувати велосипед електро. І будемо розігрувати ще деякі речі, які нам надали на розіграш. Ну, а також, я думаю, Леся Петрівна щось видасть нам із нашої продукції. Я думаю, що якесь салко буде, так далі і тому подібне. Так що працюємо. Зараз бабушці Наді передаємо автомобіль, який подарувала Марія. Дуже приємно, що завдяки Ютубу, завдяки цьому всьому є така невеличка історія. Так що Назарчик ще підкачає. Ну, баба Надя вже їздила, хто бачив. Я думаю, що в неї все вийде. Так що, друзі, отакий кросень. Бабушка Надя пішла чистити рибу. Так що тест-драйва поки на цьому велику не буде. Я думаю, що потім засніму. Так що на цьому завершую відосик. Всім дякую за перегляд. Працюємо в напрямку підтримки наших захисників. Ну, так вийшло, отримала бабуся моя Надя. Ну, не моя бабуся, а моїх дівчат, моя теща. Отакий подарунок від Марії, яка приїхала до мене з Німеччини. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.